Поставщики нам розказують дуже класну легенду. Я думаю, всі ви її чули не один раз. Так само і я її чув і проходив. Легенда заключається в наступному. Оцю солярку, оця, дивіться, яка вона класна. Шеф ллє в крузак. Крузак їздить, літає, пушка, економія бомбезна. Оцю солярку заправляє шефова жінка в BMW. Літає, їздить, все бомбезно, BMW в неї супер-пупер, катається вже 100 год. Ну, а це взагалі реактивне топливо, заправляють ним ракети і не інакше, або самольоти. Більше вона ні на що не підходить. Коротше, друзі, насправді це все іронія. Тут три види пального перед вами. Перший вид пального — це в нас газонафтовий конденсат. В народі на нього кажуть газолін. Дивіться, який він. Бачите? Мені кажеться, він як горілка. <laughs> Отак от. Ріденький, ріденький. І трошки піниться. Бачите, яка в нього пінистість. Це газолін. Це солярка взята спеціально для цього експерименту, як еталонна, із заправки. Спеціально взяв, щоб показати вам різницю між первим і другим. Ну і це буде, як кажуть, образець. Тоже трошки піниться, та й не трошки, а добре, але це хороша солярка, взята на заправці. Хоча це теж під питанням. Ніхто лабораторію не проводив, хоча треба було б. Ну і третя солярка — це та, яку нам завезли ще на початку сезону. Отака вона зелененька, гарненька, офіційна, все як положено. Як на нас заробляють мільйонні статки, як ми потім від цього страдаємо. Значить, моя історія така. Привозять мені один раз гарячу солярку. От просто гаряча. Починаємо перевіряти, зірвали пломби, бензовоз під'їхав, показує мені документи, бумажки. Все супер, каже, отакий-то об'єм. Я то до неї ж, звісно, руку засунув, потрогав, помацав, понюхав. А вона тепла. І не просто тепла, а аж така гаряча, градусів, мабуть, під 40-45. Не представляю, що він з нею робив, щоб її нагріти. Мені розказує, що така вона з завода йде, що завод випускає тільки гарячу. І я тільки-тільки буквально злив із цього завода, от стільки-тільки долетів з Кременчуга і вам привіз цю солярку, можете заправляти і кататися. Ні, питань нема. По качеству проблем не було, вона жирненька, масненька, без лишніх запахів, але проблема була в тому, що коли ми злили ту солярку, на утро вона в нас вихолола, і ми отримали недостачу десь в районі 50-70 літрів на кожному кубику. Там було 4 куба, от вам і рахуйте, 4 куба на 70, почти 300 літрів солярки у нас було недостачі. Оце отакий спосіб, як нас, на жаль, обманювали. Суть така. При нагріві, всі ж ми розуміємо фізику, хімію, тіла розширяються, солярка відповідно набирає об'єм. І за рахунок цього якусь частину з неї знімають, забирають собі, а нам показують пометку, що будто би все ідеально. Отак от вона нагріта чітко по меточку, все як положено, тільки остила, вона опускається там на 2-3 см. От в тих 2-3 см і є його баблішко. І він тоді собі шикує, в нього вдома стоїть гарний джипик, гарний будиночок, у нього все в житті шоколад. А ми тоді думаємо, де в нас та солярка дівається, чого в нас її не вистачає вічно. На хлопців грішим. Спосіб номер два. Як дурять на солярці ще? Добавляють у бензовоз трошки води. Добавляють бензовоз, вона поки їде, вона трошки бовтається вліво-вправо. Але за рахунок того, що вода важча, вона осідає на дно, там удільна вага в неї, питома вага в неї відрізняється від солярки, я думаю, всі розуміють. Солярка 820 грам на літр, а вода, якщо не помиляюсь, мабуть, один к одному 1000 грам на літр. І в результаті, коли нам його зливають, велика труба, бігом, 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 обично під вечір привозять, давайте зливатися, давайте тару туди-сюди. Злили, все супер, вроді по об'єму все совпадав, все красота. Потім, коли починаєш добиратися до дна ємкості, і у вас на дні остається от такий от жирний осадок води. І думаєш, йолки-палки, що ж така за біда, як воно так могло відбутися? То там взагалі конденсату ну ніяк не могло накопичитися. Ну, в результаті поставщика цього ми відкидаємо. Ну і третій, самий такий козирний спосіб, як навалить фермера на солярці, продавати йому реактивне топливо. В народі газолін. Отака от херня, я називаю його взагалі шмурдяком. Воно горить, воно легко запалюється і воно, в принципі, дуже схоже на солярку. Схоже чим? Якщо його розбавить концентрації там 1 к 1, або там 30%, 3 до 7, там 30 на 70 з соляркою, то різниці ви не побачите абсолютно ніякої. І навіть вона буде трошки і жирненька, бо тому що є солярка. Але ціна питання оцієї херні удвічі дешевша від солярки. Тобто солярка, грубо говоря, стоїть там 50 гривень літра, ця херня 25 гривень літра стоїть. Забрати трохи солярки, додати трохи шмурдяка, і буде вам набагато дешевший кінцевий продукт, але продаватимуть вам його як хорошу солярку. І в результаті у вас на посівній летять плунжера, паливні системи, в результаті у вас простой, збитки і так далі, і тому подобне. Як же ж від цього діла захиститися, як же ж хоча б трошки бути обізнаним в даній ситуації і не попастись на таку уловку? Ну, в мене такі прості народні способи. Я не думаю, що усі фермера можуть проводити, чи є час проводити лабораторний аналіз пального. Я думаю, що є у кожного підручні засоби, такі як, наприклад, там, сірник піднести, підпалити, чи вона спалахує, чи не спалахує. Або хоча б просто пальцями пощупати, якщо вона жирна, масна, значить у неї є жирність, значить вона більш-менш должна бути нормальна. Ну або просто і банально понюхати, хоча б просто понюхати. Якщо вона нічим не воняє чи не пахне, крім солярки, немає ніякого різкого такого запаха, як оцей газолін, він має специфічний, до речі, запах різкий, ні з чим не спутать, то в принципі вже є якась вірогідність, що цей продукт більш-менш качественний. Гарантії 100% тут немає.
Ще один спосіб поміряти її плотноміром, ареометром. У мене тут наказ, я покажу вам просто, який у мене є. От такий самий ареометр должен бути і на солярку. Обичний ареометр. Тут у мене ціна поділки, по-моєму, та не ціна поділки, а міряє він в діапазоні від 1000 до 1400 грам. Це у нас чисто для касу. Ареометр, ми не міряємо плотність касу, але такий подібний апарат должен бути і на солярку. Я думаю, що всі бачили, всі розуміють. Отака от фінтіфлюшка, ось коробочка впала. Отаке щось подібне должно бути і на солярку. Нормальна солярка повинна мати плотність не менше 820 грамів. Я вам далі покажу, як я міряю плотність, якщо немає ареометра, як ми можемо узнати хоча б, чи нам не привезли яку-то розбавлену бадягу чи сурогат. Позичив я в своєї дружини віса кухонні. Є в мене отака посудина, сосуд, я вже показував. Тут 500 грам у нас шкала. Наливаємо або зробимо зразу, оттаріруємо. Отак, наливаємо, оттаріруємо нашу тару, посуду. Все, віса, як бачите, на нулі. І зараз наливаємо, беремо цю хорошу, качественну солярку, ту, яку я заправляю в свої трактора. Наливаємо рівно 500 грам у наш сосуд. Ой, жінка як побачить, що я роблю з її вісами, буде мені кіно. Прийдеться їх мить та мить. Наливаємо рівно 500 грам. Дивіться, який в неї ізумрудний відтінок у цієї солярки, як золото. Так, все, 500 грам налили. Що ми бачимо? А ми бачимо питому вагу 416 грамів. Значить, у нас, якщо помножити на 2, буде плотність солярки цієї 832 грама. 832 грама, в принципі, непогано. Це, мабуть, скоріше всього, що мені завезли зимову солярку. Ну, 832 це непогано. Я вважаю, що вона буде нормально горіти і буде порядок із нею. Тим більше, дивіться, який в неї колір і по жирності вона, я вам скажу, взагалі така масна-масна, дуже масна, і ніякого запаха в ній постороннього абсолютно немає. Вона просто пахне соляркою. Тобто ставимо їй отметку п'ятерочка. Йдемо далі. Колбу освободили. Зараз ми обратно ставимо віса на 0. Верніше так, ставимо тару нашу, включаємо. І будемо зараз. Ага, воно показує 1 грам, навіть 2, бо вітер, мабуть, дує. Давайте отак. Ще раз по нулям. Все видно по нулям. І зараз беремо наш газолін. Заливаємо наше ракетне топливо. Теж рівно 500 грам. Зараз я так, щоб вам видно було шкалу.
Ох, мене жінка й сьогодні лаять буде. Ну нічого. Якщо на відео довго не вертатимусь, значить, жінка мене серйозно полаяла. <laughs> Значить, заробив. Так, наливаємо 500 грам. Зараз трошки пінка зійде. Отакий я алхімік тут сьогодні. Так, 500 грам налили. Є, пометочку, дивіться самі, щоб не обдурив, все по-чесному. 300, питома вага 377 грам. 377 множимо на 2, получається 754 грама. 754 грама, оце такий у неї удільний вес. 754 проти 832, як ми наміряли. Да? Тобто різниця вже очевидна. Це вам газолін. Самий простіший, самий такий стандартний, або там ще пічне топливо, воно схоже, нічим сильно не відрізняється. Теж можна, як кажуть, побачити і поняти. Так, беремо третій зразок. Зараз ставимо нашу посуду, включаємо. Третій зразок солярки із заправки. Назву казати не буду, тому що, ну, недоцільно, недоречно. Це ж ми так тут робимо колхозний експеримент. Чи колгоспний експеримент. Що ж, на нулях, на нулях. Ну, 1 грам, бо вітер трохи дує. 1 грам, 1 грам, я думаю, давайте, щоб у нас було по нулях. Все, чітко по нулях. Що ж, наливаємо тепер нашу еталонну солярку із заправки, козирну. Дивіться, яка вона по кольору. Зараз акуратненько нальємо 500 мл. Так, що нам заправляють в баки? Так, 500. Ну, плюс-мінус там може грам якийсь. Дивимося. 415 грам. Тобто у неї плотність 830 грамів іде на заправки. Тобто це еталон. Ну, не знаю, можливо, навіть 417, як бачите, вже трошки вирівняло. 417 це 834 грама у нас іде на літр. Отака удільна вага або питома вага нашої солярки, яку ми беремо із заправки. Ну, як скажемо так, і оця, і оця, вони йдуть у нас практично однакові по весу. Навіть оця трошки краще по качеству, ніж та, що на заправці. Оце, друзі, такий простий елементарний спосіб, як провірити солярку в домашніх умовах, маючи там під рукою, ну, самі найпримітивніші засоби. Провірить на спичку. Я назву його так. Провірить на спичку, це не сложно абсолютно. Наливаємо трошки газолінчику. Дома, можливо, і не повторюйте, дітям дивитися це не треба, бо ще пожару нароблять. І підносимо просто сірничок. Ось зараз я вам її покажу. Підносимо сірничок і дивіться, що ми бачимо. Бачите, зразу вона спалахнула і зразу горить. Тобто це видно, що вже не солярка, що це вже газолін. Газолін має дуже швидко запалюючий такий ефект, він загорається моментально, майже як бензин. Тепер капнемо трошки солярки.
Буквально граминку ось сюди капнем. Тут можна чуть-чуть капнути. Так, капнем солярки. Я даже дальше піду. Ось так, щоб вже серйозно. Пальничком. Так. І пробуємо його підпалити. Дивіться. Солярка не загорається. Бачите? Я її палю-палю, але вона не загорається. Димить. Щось є, якось єлі-єлі, але немає такого швидкого запалення її, як, наприклад, газоліна. Дивіться, газолін зразу починає горіти. Бачите? Видно на відео. Оце вам уже перший такий признак, що це газолін, а то солярка. Просто хоча б її підпалить. Якщо вона спалахує, значить, там є якісь домішки, значить, вона вже йде сурогатом. Ну і звичайно, я вам хочу показати наглядний експеримент, як же ж нас все-таки дурять на солярці ще одним таким цікавим способом. Уже все, що під рукою, вам можу показати. Беремо хорошу солярку із заправки. Наливаємо сюди десь орієнтовно процентів 80, да, даже трошки більше. Трошки, да, отак. Наприклад, 450 грам наливаємо хорошої солярки із заправки отличного качества, яку ми купляємо по 50 гривень. І наливаємо 50 грам нашого газоліна. Бачите? 50 грам газоліна. Дивимося. Тут світліше, тут жовтіше. І їдемо до фермера продавати. Їдемо до фермера продавати, дороги в нас погані, ям багато. Отак, їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо, отак, їдемо, їдемо продавати. По наших ямах, по всьому їдемо. І приїжджає до фермера Євро 5. Трошки розмішав, розлив, ну то не страшно. Так. Різниці особливої тут по кольору практично немає. Але тут 10% газоліну. Запах чуть-чуть, ледь-ледь чуть, абсолютно практично не відрізняється він від того, що тут, але ціна питання на солярку вже нижча, чим вона йде на заправці, чим по тій, по якій нам її продають. Так що беріть на замітку, робіть висновки. І перед тим, як купувати, треба перш за все брати тільки в перевірених поставщиків і тільки якісний продукт. І якісний продукт, запам'ятайте, ніколи не буде коштувати дешево. Так що ставте такий лайк, підписуйтесь на канал.